Важливі новини для українців за кордону. ЄС планує передати Україні, друзі, доходи від заморожених російських активів. Отже, про яку саме суму йдеться. У Німеччині, друзі, держслужбовець витратив понад 300 тисяч євро з бюджету на обіди у ресторанах. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Дякую вам, друзі. Отже, у Німеччині голова товариства з прикладних досліджень імені Фраунгофера Раймонд Нойгбауера, друзі, який був, до речі, довіреною особою колишнього канцлера Німеччини Ангели Меркель, він пішов з посади через звинувачення, друзі, у нецільовій розтраті бюджетних коштів. Приводом для звинувачень стали численні порушення, які було зафіксовано у лютневому звіті Федеральної контрольної ревізійної служби в Німеччині. Видання наводить кілька випадків перевищення повноважень Нойгбауера, коли він витрачав більше коштів, ніж дозволено. Наприклад, він віддавав перевагу дорогим готелям, зокрема одного разу в Австрії, наприклад, він вибрав номер, який коштував 663 євро на добу. Він також не стримався, коли справа доходила до офіційних обідів. За 6 років він виставив рахунки за відвідування ресторанів у сумі 312 тисяч 676 євро. В общем, любив покушать. Аудитори розкритикували високу частку витрат на алкогольні напої. На обіди Нойгбауер часто запрошував інших чиновників. Також Нойгбауер з колегами влаштовували собі розваги, наприклад, ходили на стрілянину з лука, вартість індивідуального заняття 1600 євро. Крім того, вони часто брали з собою на обіди своїх дружин. Раніше міністр економіки Німеччини, друзі, Роберт Хабек також потрапив у скандал через звинувачення у кумовстві в Мінекономіки, у зв'язку з чим був змушений піти у відставку державний секретар з питань енергетики Німеччини Патрік Грайхен. Друзі, йдемо далі. Країни Євросоюзу обговорюють варіанти передачі Україні прибутку, одержаного від російських заморожених активів. Йдеться про дохід від суми 196,6 мільярдів євро. За квартал сума нарахованих відсотків, друзі, на ці активи становила 734 мільйони євро. Саме ці гроші може отримати Київ. Чиновники зараз шукають законного шляху використання доходів від коштів, що застрягли в розрахунковій компанії Євроклір. Відомо, що вже провели кілька нарад, друзі, з цього приводу. За даними бельгійського уряду, санкції заморозили російські активи в Євроклір на суму 196 мільярдів євро, з яких 180 мільярдів євро – це активи Російського центрального банку. Євроклір реінвестує дохід і саме прибуток, отриманий від реінвестування, урядовці ЄС планують передати, друзі, Україні. Ось такі важливі новини для українців за кордону. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!